Всім салют, з вами Нікот, і це ODESA MEDIA TEAM вийшла на медіа падл. Подивимось, чи медіафутбол, чи медіападл. Так що, погнали? Перше запитання. Футбол чи ібіця? А, sorry, падл.
Футбол.
А чому футбол?
Все життя я граю в футбол.
Чи медіафутбол?
Чи професіональний футбол?
Чи ібіця?
Ібіца.
Ібіця. Ну все, по-одеськи це ібіця. Футбол чи ібіця? А, а, падл, падл.
Звичайно, футбол.
А чому? А може падл? Ібіца. М- море.
Та ні, що, що там робити?
Чого?
Ну, якщо я вмію грати в футбол, потрібно грати в футбол. А тут що падл?
Так.
Ти помучилися трошки, нас повозили, он президент спочатку повозив, потім ну, тренер повозив, що робити?
Президент, це понятно, що він повозив, вони возить Ігнис там <laughs> теж. Може, на, напіточки пошли?
Ні, ну це мінералка. Це мінералка.
А, ну можна, можна, да?
Можна.
Медіафутбол чи ібіця? А, падл, падл.
Та ні, медіафутбол, ти що?
А чому?
Ну, медіафутбол, по-перше, це новий виклик, і, знаєте, апетит приходить під час їжі, і ця їжа була, по-перше, пересолена, пере, е, приготовлена не так, як хотілося би, але остання гра, вона дала таку емоцію, що хочеться розвивати цю тему.
Угу. Так. Ну і президент, да, дав емоцію.
Дійсно хочеться. Президент дав емоцію, і ми, якщо чесно, наш настрій мені дуже сподобався в останній грі. Я думаю, що ми змусимо всіх команд нас поважати.
Так, будемо тренуватися.
Ну, ось такі колаборації сьогодні, як з падлом, це хороший ковток нових можливостей. Я думаю, що Андерейер якраз розгляне пропозицію.
Так.
<laughs> А, а чого ти не спитав, як зіграли, хто чемпіон? А ну давай ще раз, ще раз.
А.
Так, так.
А хто у нас чемпіон по падлу?
Ой, була дуже запекла боротьба, трошки впріли з партнером, з Місюрою. Перемога в чемпіонаті. Все нормально, все нормально. Будемо тренувати. А це перший, перший раз.
А президент як грає?
Ми з президентом зустрілись в фіналі. Місюра пропонував злити гру, щоб президент не е, потім з команди, ні, щоб з команди не вигнав.
Преміальний, преміальний, да, що?
<laughs>
Медіафутбол чи ібіця? А, падл, падл.
Падл.
Падл. А чому падл? Може, медіаліга?
Як каже Дмитро Поворознюк, що падл теніс це як медіафутбол, а медіафутбол як падл теніс. Тому, в принципі, якісь споріднені речі. Тому падл, тому, тому падл.
Тому що подвигались так.
Порухались, то воно якось так більш доступно, ніж великий теніс.
Порухались так.
Получається краще, ніж великий теніс, получається краще, ніж футбол, тому падл.
Так. Та, як останні новини показують, що і В медіалігі забиваєте перший дебютний гол, так?
Та я до цього пенальті здорово ударив з профаном, тому.
Ну, це ніхто не бачив. Це ніхто не бачив.
А добування, яке було з профаном.
Теж ніхто не бачив, бачили тільки, як би, як говорять, результат на табло.
Бажано. Ну, слава Богу, та.
Все. І... Так що падл?
Так що падав, так.
Падл. Ну все. Що у нас далі по планам?
Далі по плану в нас нагородження Дмитра Безотосного, кращого гравця чемпіонату, кращого воротаря чемпіонату, на мою думку, гравця чемпіонату.
Так, так.
А далі готуємося, восени чемпіонат. І шістнадцятого нуль восьмого попередньо плануємо товариську гру в Миколаєві з місцевою командою і з благодійним збором.
Так. Так що ми тренуємось, тренуємося, робимо контент, робимо і рухаємося далі.
Ми тренуємось, готуємось далі. Так, так.
Медіафутбол чи падл?
Чи падл?
Медіафутбол.
А чому?
Перший раз
Подвигались
в цю движуху макнувся.
в тему.
Ща йду.
У нас он
Це медіафутболіст собственной персоной. Медіафутболіст обыкновенная одна штука.
просто президент з техніки.
А, ще президент з технікою.
Так. Як вам сьогодні туса наша?
Дуже подобається.
Подобається?
Так, це ж активний відпочинок.
І що можеш сказати про медіалігу, як вона взагалі? Перший сезон?
Для мене це все в новинку було.
Угу.
Тому нема зрівняння.
Типа про, про футбол чи медіафутбол?
Да, да, да. Так.
Ну, є падл і медіафутбол.
Естественно, медіафутбол.
В медіафутболі там об'єм даєм, дай Боже.
Конечно. Тут даже нам не предоставляють джи пи екс.
Так.
О чем говорити?
Наші хлопці би, якщо двигались, би перші місця.
Естественно. Абсолютно.
А як эти челенджі?
О, челенджі сподобалися. Єдине, що в кругу було жарковато.
Ну, надо кондиционер, да, чтобы чуть добавили?
Маленький хоча б.
Так сверху.
Чи похудеть, <laughs> чи кондиціонер.
Так.
Виграли, по балам ми виграли.
Так.
У мене було чотири.
Так.
У всіх там два-три.
Так. Ну, вслепую ти б'єш добре.
А? <laughs> Я і зрячий.
І людей, да?
чотири бали було. Тут вони придумали правило, що давайте до п'яти.
Ага.
Ну все, там уже
Ну, як, як, як завжди, пишуть правила на ходу.
на ходу.
Медіафутбол чи ібіс? А, падл. Падл. Медіафутбол чи падл?
Медіафутбол чи падл? Е, Медіафутбол.
А чому?
Е, ну, по-перше, футбол е, трохи ближче до серця лежить. Е, по-друге, медіа — це е, так, новий напрямок.
Новий напрямок.
Це дуже цікавий напрямок, в якому можна та хочеться розвиватися.
Так. Угу. Як тобі сьогодні ігра в падл?
Е, Теж дуже цікаво, це така е, розважальна гра. Е, можна вздохнути.
Президенту, да, чуть подалися там <laughs> перші. Ну, це треба.
Ну, е, враховуючи, що я е, програв всі ігри сьогодні.
Це було, ми ж самі молодші.
Так.
Так, треба старичков уважати. Медіафутбол чи падл? Медіа падл.
Медіападл.
Да. Либо просто падл. Просто стоял и падал.
Також і бути, пусть буде медіафутбол.
Медіа, чому?
Б- Більш емоційний.
Там хлопці не попадають по м'ячу, що робити?
В падлі залежить все від тебе, а в футболі від команди.
Чому? Якщо ти не забиваєш буліт,
Це вже твоя провина, так.
провину, так.
Але буліти в нас б'ють досвідчені люди.
О, так.
Президент та хороші ігроки.
Блін, у нас ігроки не, заб... <laughs> не забивали.
Їх вже, на жаль, з нами немає.
Нічого страшного. А що можеш сказати, які у тебе враження про медіафутбол? Поїхав зразу на гру і перші три очки.
Ну, насамперед, це заслуга команди. Від мене там нічого не залежало. Але емоції дуже шикарні.
Ми з тобою эти, да? В теніс.
Да.
Так. Що ти хочеш, може, додати в медіалігу, що треба додати в медіалігу? Щоб було більше підписників, більше голів, більше драйву. Що треба?
Треба перемагати всіх, а там вже все буде, я, я, я так вважаю.
Так.
І будуть і підписники.
Ну і забивати свої моменти, по-перше.
Так, сто відсотків, сто відсотків.
Ну і суддівство, щоб було добре таке, ну. Так.
Так, так, сто відсотків.
Ну так. Тихо. Тихо, не, ніхто не чув. Ну що, друзі, ми пограли в падл. Дуже велике дякую падл-клубу. Все було супер, дуже гарні емоції, прям як на футбольному полі. Так, і таке запитання вам. У який вид спорту Одеса Медіа Тім пограти ще? Напишіть в коментарях та ставте лайки. Все, підпишись, bye-bye.